Друже, привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про золото, бо на ринку золота і всього, що з ним пов'язано, творяться прямо таки дуже цікаві речі. До випуску цього відео мене підштовхнули результати опитування в моєму телеграм-каналі, бо, як я побачив, переважна більшість моїх глядачів не розуміють того, що відбувається на ринку золота. Тож в цьому відео ми поговоримо про те, що ж воно там таке є і чого можна від цього всього очікувати. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і коментарем, і вподобайкою, і підпискою під час перегляду цього відео. Бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве, зможе показати його більшій кількості глядачів. Також, друже, прийняти участь у виборі теми для одного із моїх наступних відео можеш і ти. Для цього потрібно підписатися на мій телеграм-канал, запропонувати нову цікаву тему, а далі я зберу такі пропозиції і ми проведемо голосування за найцікавішу тему для наступного відео. Тож, друже, підписуйся, пропонуй та голосуй, а ми йдемо далі. Так от, власне, результати опитування в моєму телеграм-каналі. Якби ми могли гіпотетично повернутися на рік тому і інвестувати в золото, яку б дохідність у відсотках річних ми б могли отримати? І от ми ведемо прямий репортаж із всім відомого місця з назвою «Де ти був рік тому» із своїм відео. На щастя, на Finance.ua можна знайти архів готівкового курсу на золото, тож ним ми і скористаємось. Використовуємо нескладну формулу і отримуємо цікавий результат. Так, друже, останній варіант 25-35% річних був правильний. Ну, це на хвилиночку краще за дохідністю, ніж один із найцікавіших гривневих інструментів ОВДП. Ну і це при тому, що багато хто, і я в тому ж числі, кажемо, що золото то є захисний актив, і їм вигідно займатися на довгих дистанціях, роки, а то й десятки років. До речі, друже, якщо рік тому ти таки вклався в золото, напиши, будь ласка, в коментарях, що змусило тебе це зробити. Так от, друже, давай спробуємо розібратися, що впливає на світові ціни на золото. Якщо ти ще не знав, друже, колись давно долар був прив'язаний до золота. І були зобов'язання, згідно якого за певну кількість доларів ти завжди міг отримати певну кількість золота. Але цього вже давно нема, і долар від золота відв'язаний. Це означає, що чим менше коштує долар, тим більше його потрібно для купівлі певної одиниці ваги золота. Тобто ціна на золото в великій мірі залежить від інфляції, і чим інфляція більше, тим ціни на золото будуть вищі. Також золото стає привабливим як варіант для заощаджень, коли з точки зору інвесторів в світі відбувається якась, простими словами, незрозуміла фігня. Коли відбувається падіння ринку акцій, того ж S&P 500, наприклад, то інвестори намагаються більше вкладуватися в захисні активи, як то є золото. До речі, друже, на всяк випадок, якщо не зрозуміло, золото в гривні росте більш стрімко, ніж в доларі, тому що гривня сама по собі відносно долара і так девальвує. Також на ціни на золото впливала й облікова ставка ФРС. Тобто, чим більше були відсотки на казначейські облігації Сполучених Штатів Америки, тим вони більше були привабливі для інвесторів. І, відповідно, чим менша облікова ставка, тим менше вони привабливі, тож інвестори більше поглядали в бік золота. Але так, друже, я кажу про це саме в минулому часі, бо зараз відбувається щось дивне. І Уолл-стріт, так само як я, чи то я так само як Уолл-стріт, не до кінця розуміємо, чому саме. Так, дійсно, пару місяців тому Роберт Кіосакі передбачив вибуховий ріст цін на золото і криптовалюти на фоні зниження відсоткової ставки ФРС. Але то Роберт Кіосакі і те, що в нього на умі, це окрема тема для окремих відео. Але, як ми бачимо, кореляція ставки ФРС і золота чомусь перестає діяти. Ну, щоб не бути голословним, як ти сам бачиш, ставка росте, а ціни на золото теж ростуть, а не падають. Ну то окей, Бог з ним, з Кіосакі, це було відносно недавно. Я вирішив прогуглити, що казали різні експерти рік тому, коли ще не було видно такого росту цін на золото. Так, дійсно, прогнозів щодо росту цін на золото було відчутно більше, ніж прогнозів щодо його падіння. Але я таки знайшов цікаву штуку, бо на початку 23-го року почало відбуватися дещо дивне і нетипове. Так, ти міг пропустити цю новину, але в січні 23-го року стало відомо, що за 22-й рік попит на золото серед країн світу був найвищий за останні 55 років. За деякими даними, країни купили близько 400 тонн золота, а це таки відчутно. І якщо це було на основі офіційних даних, то ми з тобою, друже, розуміємо, що неофіційно може бути ще більше. Вважають, що однією з причин підвищення попиту на золото є очікування країнами великої рецесії. Так, друже, таким чином вони вкладаються в свої захисні активи. Також на це накладається невпевненість україн, чим може закінчитись наша з Росією війна. Тільки якщо для українців це питання виживання, то для них це питання в грошах. А ще із шкільних курсів економіки ми з тобою знаємо, друже, що якщо зростатиме попит, за ним зростатиме і ціна. І те, наскільки зросла ціна на золото, дає уявлення, наскільки виріс попит. Головними гравцями на ринку золота стали Росія і Китай. І це, в принципі, не дивно. Бо Росія розуміє, що тримати свої активи в доларі США і в євро, то для неї не дуже добре. І з іншого боку, Китай також має на горизонті торгівельну війну із Сполученими Штатами Америки. І з іншого боку, БРІКС оголосили про створення своєї власної валюти. І хоча та валюта ну ще таке собі, присутність золота в країнах, які входять в БРІКС, це таки буде їй на користь. Також підлили масло в вогонь і вибори в Сполучених Штатах Америки, бо було не до кінця зрозуміло, чим може обернутися те, що виграє Трамп, або те, що виграє Гарріс. Ну, на момент зйомки цього відео вже відомо, хто виграв. Добре це чи погано, ми побачимо найближчим часом. А для того, щоб відповісти на питання самому собі, чи варто конкретно зараз вже вкладуватися в золото, потрібно розуміти, як себе далі будуть поводити ті фактори, що штовхали його ціну вгору. До речі, друже, якраз майже рік тому я вже записував відео про заощадження і інвестиції в золоті. Які плюси, які мінуси, підводні камені та взагалі, що це воно таке. Тож, якщо ти ще його не дивився, дуже раджу тобі його переглянути. А я його закріплю і в куточку, і внизу в описі під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.